За те, що вона мене виховує.
Ну, за те, що вона про мене піклувалася, коли я був маленький.
Що вона мене водить в садочок.
Вона сама лучша.
Вона мені дає їсти, одягає мене.
Ну, вона за мене дуже турбувалась. Тільки я захворію, вона біля мене сидить, чайок, малинку носить.
За те, що вона мені робить. Ну, їсти. Робить їсти, допомагає. За те, що вона мені вкусняшки робить всякі.
Просто так.
Що вона гарна.
Що вона добра.
Що вона мене любить.
Мені подобається найбільше це грати в футбол.
Вона добра. І як це? І красотой, наприклад. Вона в мене гарно співає.
Вона сама гарна, сама лучша. Все робить те, що я хочу деколи.
Вона прибирає за мене, коли я не слухняна.
Вона дуже гарна і вкусно робить їсти.
Що вона піклується про нас.
Я хочу, щоб я готувала різні, як вона, страви.
Я хочу просити в Бога, щоб він мені дав таку жінку, таку, як моя мама.
Я хотів бути добра, як моя мама.
Ну, чесно говоря, я вже вмію всякі страви готувати. Майже всі. Мені залишилось тільки навчитися голубці та різні супи, ну ще щось там готувати, пиріжки пекти. Я ходив в садочок, проводив діток.
Таку гарну, таку. О! Ха-ха-ха-ха!
Її щедрості, доброті і любові.
Скажи такий торт світловий, такий дуже вкусний.
Класно.
Ну, торти.
Я люблю борщ.
Не знаю. Щось таке вкусненьке. Допустим, вермишель.
Доброго здоров'я.
Я люблю свою маму.
Хочу маму побажати, щоб вона була здорова, сильна, щоб вона дуже гарна була. Щоб вона мене любила дуже сильно, щоб вона мене поважала.
Ну, бажаю своїй мамі здоров'я, щастя, щоб вона розцвітала в Бозі, щоб все було добре.
Мамо, я тебе люблю.